Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду висаджувати, купила вже їх давно, але все не було часу, як посадити. Це маленькі кущики ягоди гуми. Це дуже корисна ягода. Я її в цьому році, мене пригостила моя одна знайома, і мені дуже сподобалось. І тут у нас в місті є питомник, де вирощують всякі такі рослинки, ожину, малину, полуницю і екзотичні всякі рослини. І ось я сьогодні буду садити. Оце за кожний кущик я віддала 150 гривень. Все чекала, чекала. Ну, викопала таку невеличку ямку. Туди на дно дам курячого посліду трохи, а потім все засиплю перегноєм. Перемішувати не буду, для того, щоб не попалити корінці молоді. А як воно потім буде собі рости згодом, то корінці будуть брати, питатися. Те вже корінний послід до ладу перегніє, і він буде не страшний для мого кущика. Так, зараз візьмемо воду, гарно польємо. Так. Хай трошки впитається. І ще про ці ягодки гуми. Вони мають колір червоний такий. Зверху якби покрита таким дуже блистящим, як золото. Ще деякі пишуть, що це як природне золото. От, дуже смачні. Якось на базарі люди ходили і шукали. Воно знижує тиск. Росте воно в Японії, але у нас теж воно росте. Не дивлячись на те, що різний клімат, У нас і в Японії, і на Україні, воно в нас росте. Японці його садять, воно потрібно по два садити його, щоб воно між собою запилялося. Японці його садять, як ви знаєте, у них дуже мало місця, то вони садять одне у сусіда, а друге деревце у другого сусіда. Вони між собою пиляються. Кущ чотирьохрічний дає до 4 кілограм 5 ягідок корисних дуже. Можна їх сушити, можна вялити, можна варити варення і заморажувати. Ну, все, водичка впиталася. Тепер я буду брати і ось так присипати. Там все розкисне, бо я гарно полила, тому і ще одну зараз трошки полью. І хай вона собі потихеньку росте. Росте воно швидко. Кущі висотою до 2,5 метрів. Між кущами треба садити 2 метри, щоб воно розросталося. І на четвертий рік його треба обов'язково проріжувати, відрізати старе, отаке, гілки старі, і буде вона краще тоді давати врожай. Так як смородину. Ну, друзі, на цьому буду я своє маленьке відео кінчати. Кому була корисна інформація, беріть її собі, а я буду садити другий кущик на відстані один від одного 2 метри. Ось такий кущик гуми. Все, до побачення. Всім бажаю здоров'я. Дякую за перегляди.